Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам і вічна пам'ять нашим захисникам, які віддали своє життя за нашу тишу і спокій. Ну що, сьогодні будемо працювати знову біля гранулятора. Знову будемо намагатися притерти матрицю. Ну і, скориставшись вашими порадами в коментарях, не стану я вже ризикувати і не буду я використовувати ту суміш, яка в мене є для притирки, використаємо іншу. Тож, вперед до справи, розпочинаємо. Можливо, хтось не бачив, не дивився попереднє відео, там я показував, розповідав, яка була невдала перша спроба, забив я матрицю, розібрав все це діло, висверлив. Тож, не хочу я більше робити такі маніпуляції, і тим паче, що це не дуже добре для матриці, коли її дуже багато разів висверлювати. Можна нашкодити і потім зовсім нічого не отримаємо, результату задовільного не буде. Спроба номер два. Вирішив використати іншу суміш по рецепту Колі з каналу «Домашнє господарство Трудяг». Замішали все по рецептурці. Ось у нас тут е, йдуть висівка пшенична йде, е, олія, ну не олія, а ну, переработка, олива, моторна олива. І пісок. п'ять кілограм е, висівок, е, один кілограм получається оливи переработки і півтора кілограми піску. Все це добре вимішуємо і будемо зараз намагатися все це діло притерти. Діло йде! Все чудово, все працює. Все зробив по рекомендаціям Колі і нема питань. З першого разу все працює. Так, як має бути. Чудово, супер. Просто супер. Той матеріал, який використовуємо, по колу його проганяємо постійно. Ось знаходиться уже загранульований продукт для притирання, і він знову проходить через матрицю.
І таким чином це все діло відбувається. Як тільки гранула перестає бути сформованою, додаємо до цієї кількості, до п'яти кілограмів, двісті грам водички, перемішуємо і знову запускаємо, і все працює. Ось, як бачите, все. Перестає йти гранула, розпочинає сипати ось такий продукт, який не формується. Тож зараз його потрібно зволожити. Зволожуємо на ось цю кількість, як я вже сказав, двісті грам водички. Ретельно перемішуємо і далі працюємо далі. Зволожили суміш. Треба робити це з обережністю, тому що вона дуже гаряча після гранулятора. Ну і пропускаємо її знову. Чим більше ми пропустимо по колу разів, тим краще притреться наша матриця і тим буде кращий результат потім уже на виході. Все чудово. Процес знову відбувається так, як потрібно. Є сформована гранулка. Так що робочий, робочий варіант. Двохсота матриця, звісно, є двохсота. Виробнича потужність мене здивувала. Якщо чесно, я думав, що це буде так все дуже повільно, але ні. Результат такий, що тільки встигай засипати. Повне відерко засипав, ось уже половина. І це, я думаю, що не всі отвори в матриці ще відкрилися, і вона не на всі сто відсотків працює. Тож, супер, супер. Я думаю, що потужність виробнича буде чудова. Потрібно ще, звісно, тут з місцем щось. Показує воно, все, всі недоліки тепер показують. Гранула розлітається на всі боки. Потрібно вище підіймати відро, щоб воно стояло прямо під лоточком. Також, можливо, потрібно збільшити сюди бортики, щоб це все діло не розліталося по всієї ось, по всьому приміщенню. А щоб потрапляло туди, куди потрібно, тому що воно прямо аж, деякі гранули, воно аж вистрелює, стріляє <laughs> дуже далеко.
Ну, це все в процесі. Це все в процесі. Ми, так скажемо, доведемо до ладу. А головне те, що ми її притерли і що все працює. Оце саме найголовне. Так що супер, супер, задоволений. Зайняло все це діло десь біля сорока хвилин у мене. І ось уже на останньому етапі спробував додати уже суміш, кормову суміш. Та, виходить, ось корм поруч. Це для відгодівлі фінішний корм, який я використовую. І ось його я спробував уже додати і загранулювати. Ось що у нас вийшло і що ми отримали на виході. Ну, регулю... е... дуже велика довжина такі палки получилися, тому що ніж, е... відрізний ніж, я підійняв його дуже високо, щоб він не заважав. А тепер ми можемо його опускати на ту довжину, яка нам потрібна, і регулювати довжину гранули, ну, щоб була така невеличка. Ну, не сильно маленька, ну, десь, я думаю, короче, наполовину менше, як ця. Десь ось ця така довга, а надо отак, щоб було десь отака гранулка, я думаю, буде чудово. Ну, все. Результат маємо. Чудово. <laughs> Аж не віриться. Просто, просто супер. Клас. Ось що значить робити все вірно. Якщо все працює так, як має бути, то ж і результат маємо задовільний. Приготував перші сто кілограм корму для кроликів. Ось. Готовий до грануляції. Має такий вигляд. Але здається мені, що потрібно додати сюди трішки водички, тому що розсипається. Сухуватий. Ну, спробуємо, а там побачимо. Поки що ніякі рецепти не озвучую, яка там суміш, що до чого. Спочатку обкатаю це на своїх кроликах, в себе в господарстві, тим паче відберу зараз пробу, здам на аналізи, нехай зроблять мені протеїнчик, там, ну, всі клітковина, всі-всі самі необхідні, які потрібні поживні речовини, щоб знаходилися в кормі, знати, що до чого і як. І потім вже будемо, можливо, щось, якісь зміни, корективи вноситися будуть. І коли це вже все діло трішки, так скажемо, стане <laughs> і вирівняється на якийсь певний рівень, і корм буде більш уже, ну як, працювати на практиці. Ну і тоді вже поділюся рецептом, ніяких секретів не буде, тому що всі мої рецептури для всіх інших видів тварин, свині, курчата, курі, є в наявності на каналі, в вільному доступі. Ну тож і для кроликів зробимо також. Ось таким чином облаштував місце, припідняв відерко до потрібного рівня. Нічого ще тут я поки що не організовую, не нашиваю, не, ну, тобто не робимо ніяких маніпуляцій. Зараз головне, наша задача головна запустити і щоб цей процес вдало розпочався. А далі будемо вже тут все це по ходу дій вже будемо дивитися, як що до чого. Можливо, дивлюся, там дехто е, нашивають сюди такі ще із сита, з решета, е, якби е, дошивають, роблять більш е, оцю планку більшою, і більші тут йдуть бокові стінки. Ну, тобто, щоб е, пил, який з гранулою йде, щоб він відразу потрапляв мимо ємності, а гранула вже чистенька сюди падала. Мені це так, це в кого я бачив, не пам'ятаю, у кого ця ідея сподобалась, тож в подальшому, напевно, ми це так і зробимо. Ну, а зараз, як я вже сказав, просто задача запустити і загранулювати перші сто кілограм і вже подивитися, як що до чого, щоб головне, щоб цей процес уже <laughs> налагодився, а там вже будемо все, всі ці моменти виправляти. Гранулятор стоїть на столі таким чином, що пакетник і амперметр, вольтметр знаходяться <laughs> з тієї сторони. І якось подивитися на показники немає на це можливості. Тож ось зробив таке дзеркало, встановив, і тепер є можливість контролювати, яка у нас напруга і який у нас ампераж, коли йде нагрузка.
На е, двигун, тож ми це все діло контролюємо. Ну, получається те, що я і говорив. Сильно суха суміш, не хоче воно її гранулювати. Кашу робить, круте, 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 товче, товче і нічого, толку немає. Ось, спробував відразу туди у відро додати водички, тільки трішки зволожив, все, діло пішло. Ось, зволожив у відерку трішки. Так, все працює, все запрацювало, гранула пішла, все чудово. Тепер потрібно вирахувати, яку кількість потрібно води мені додати на сто кілограм корма. Я думаю спробувати літрів п'ять відразу. І потім подивимося, який результат, і поступово будемо або залишимо вже це, або будемо збільшувати кількість водички. Тобто, ну, отаким методом будемо якось е, пробувати орієнтуватися, скільки додавати, щоб зволожити цю масу і щоб е, ну, процес розпочав е, діяти так, як потрібно. Додав п'ять літрів води, все це діло перемішали, і результат відразу відчувається. Навіть ось на дотик він так і розсипається, але я відчуваю, прям, що він такий вогкий, прям ну сильно вогкий. Тобто я думаю, що це, це буде те, що потрібно. Зараз дізнаємося. Процес грануляції запущено. Потрібно постійно паличкою так підправляти, тому що підвісає сировина. Ну, але кінцевий результат ось. Супер! Наша перша гранула. Знайшов вихід з положення. Ось. Потрібно отак дозовано підсипати постійно. Тому що якщо дуже багато засипаєш, починає підвісати. Якщо засипеш так, щоб не підвисало, е, тільки ролики покриває, начебто не підвисає. Але дуже велике навантаження бере на себе двигун. Двигун сім з половиною кіловат, потрібно, щоб було не більше п'ятнадцяти ампер. Коли сильно велике навантаження йде, то виходить, що ампераж доходить до двадцяти ампер. А ось таким дозованим, дозованою подачею, ну, контролюємо потрібний ампераж до п'ятнадцяти ампер. І щоб корм не підвисав.
Виход з положення знайшов поки що ось таким рішенням, <laughs> що під рукою було, примастирив, тому що ну дуже-дуже багато гранули розлітається навкруги. Ну нічого, нічого, це ми все діло виправимо. Головне, що процес налаштований. Трішки попрацював, ось спробував засипати повне відерко. Як бачите, вже не підвісає. Все чудово просипається, як має бути. Але бере сильно високе навантаження двигун. Більше двадцяти ампер. Чому так відбувається? А ну підскажіть. Хто спец в цій справі? Напруга нормальна. Там не дуже видно, але напруга двісті двадцять, ось двісті двадцять, двісті вісімнадцять. Тобто напруга, вольтаж чудовий. А ось ампераж, вон двадцять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять три, дев'ять, ну це забагато, забагато. Потрібно, щоб було не більше п'ятнадцяти ампер. Ну ось нарешті. Перші сто кілограм гранульованого корму для кроликів готово. Знаходиться він в охолоджувачі. Охолоджувач працює, все чудово. Завершили ми процес грануляції. І гранула наша практично холодна. Зверху ось слой останній, що я засипав, ще тепленька, а ось сюди руку, о, ох-ох-ох, там холоднюча, все, готова до використання. Стискаємо, все як має бути. <laughs> Супер, не віриться. Я в шоці. Ми це зробили. Взяв трішки гранул, щоб провести порівняльний тест. Ось заводські гранули фірми Ава, ті, які я використовував до цього. І ось гранули нашого виробництва. Ті, що ми приготували самі, тільки що. Різниця дуже суттєва.
У нас зелененькі, чудові. Ну, не знаю, в багатьох я на каналах дивився, ті, хто виробляють власний корм, він якраз ось такий. Так як в складі цього корму практично сорок відсотків получається сіна, сінного борошна або сінної муки. Ну, в общем, подрібнене сіно. Тут, ну, в складі також сіно або трав'яне борошно. Ну, корм, як бачите, темний. Звісно, що ще дуже багато потрібно зробити буде доопрацювань, налаштувань. В пилюки як чорт. <laughs> Але нічого. Але кінцевий результат маємо. Все працює, все як має бути. Тож, то вже, як кажуть, таке мелочі. То ми налаштуємо, зробимо під себе, як нам буде, щоб працювати було зручно. Ну а на цьому поки що все. Одну справу завершили, йдемо розпочинати іншу. Запланований також у нас на сьогодні забій кабанчика, так що трішки відпочинемо і приступаємо до тієї справи, яка нас чекає. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І, друзі, не забуваємо про наших захисників, які щохвилини, щосекунди нас захищають і не мають відпочинку. Тож ми повинні також не забувати про це і постійно, постійно підтримувати. Всім всього самого найкращого і все буде Україна. А ось іще одна річ, про яку я довго-довго мріяв. Підходиш, відчиняєш, ємність набираєш, зачиняєш і йдеш, роздаєш кроликам. Ну просто краса. Так що, якщо довго мріяти, то обов'язково це здійсниться. Зробимо зараз плавний перехід з заводського корма. Ось той, який я використовував, залишилось у мене ще пів мішечка. І будемо плавно переходити на мій корм, на корм власного виробництва. п'ятдесят на п'ятдесят змішаємо відразу ці корма разом, і вони будуть споживати. Ну а потім вже сто відсотків будуть споживати цей новий корм. Ну а там будемо спостерігати і сподіватися, що все буде добре.